Здоровим майбутнім цілої країни варто займатися вже сьогодні. Саме над цим ми і працювали на осінніх студіях «Діємо для здоров'я». П'ять днів, сорок сім учасників і безліч нових відкриттів. Разом із міжнародними та українськими експертами учасники здобували нові знання з теми профілактики і контролю неінфекційних захворювань, розвивали свої лідерські якості, вчилися якісній взаємодії та ефективним комунікаціям. А також не забували дбати про власне здоров'я і щодня впроваджували здорові звички у своє життя. Разом із тренерами Ukraine Active займалися йогою і скандинавською ходьбою, робили здорові перерви з руханками та корисними перекусами.
Для себе я завела дуже багато контактів, отримала дуже багато ідей і працювати в такому ком'юніті, яке дуже насичене і змотивоване працювати у сфері профілактики неінфекційних захворювань, це дуже круто. У мене дуже багато ідей, які я готова уже при поверненні в Київ реалізовувати, впроваджувати і активно працювати і розвивати цю сферу.
Як бачите, було по-справжньому круто, а скільки всього ще попереду. Тож до наступних зустрічей!